Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Книжку, яку я вам зараз прочитаю, обрала моя киця Кіціта. Я поклала перед нею кілька книжок, і саме її вона понюхала. Мяу. Занадто багато моркви. Морквочки, морквидла, морквиняки, написала і намалювала Кейт Гадзон. Плани на день. Їсти моркву, садити моркву, збирати моркву, їсти моркву. Напис на плакаті. Спокій зберігайчик, моркву погризайчик. Хрум-хрум-хрум. Напис на табличці. Кроликам по копаному не ходити. Це кролик, і він обожнює моркву. Він збирає моркву, де б він не ходив. Кролик дуже пишався своєю морквяною колекцією і старанно ховав її у своїй затишній нірці. Але у кролика була одна проблема. Велика проблема. Він не міг спати. Справа в тому, що уся його затишна нірка була так забита морквою, що там не лишилося для нього місця. Мені треба десь поспати, сказав кролик черепасі. То давай розділимо панцир на двох, спи собі, запропонувала черепаха. Хм, виглядає ловко і затишно, сказав кролик. Як ти думаєш, помістимося? Запитала черепаха. Та точно помістимось, буде все гаразд, відповів кролик. Але гаразд не було. Ай, тиш, ай, бум, ай, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, тиш, бемць. Ой. Пухнасті зайчики, що ж його тепер робити? О, я знаю, ми можемо переночувати у гнізді пташечки, сказав кролик. Ні, кролику, моє гніздечко занадто маленьке, озвалася пташка. Я впевнений, що ми всі помістимось, сказав на це кролик і попер свою моркву на дерево. Ой-ой, ой-ой-ой, загукали черепаха і пташечка, коли гілочка почала гойдатися і хитатися, гойдатися і хитатися, і з тріском зламалася. Віу!
Тиш. Ну от, вибач, пташечко, тепер нам трьом немає де спати, сказав кролик. Агов, ви можете йти спати у мене в будиночку, ходіть, запропонувала білочка. О, дякую тобі, білочко, це дуже мило з твого боку, сказав кролик. Кролику, мені здається, що більше моркви у мій будиночок не влізе, сказала білочка. Ну, почекай ще кілька штучок, кілька штучок, відповів кролик. Ой-ой, заголосили черепаха, пташечка і білочка. І тут почулося крек. Бум. Тепер немає де спати аж чотирьом, набурмосилася білочка. Агов, ходіть спати у мою хатинку, погукав їх бобер. У мене багато місця. Чудово, тоді я принесу ще більше моркви, сказав кролик із усмішкою. Та ти напхав стільки моркви, що ми не зможемо зайти всередину, спантеличено зауважив бобер. І якраз тоді почав накрапати дощик. Черепаха затремтіла, білочка запищала, пташечка заскиглила. І тут бобер почув страшний гуркіт, його будинок завалився. О, ні, мій дім! Загукав бобер. О, ні, моя морква! Заверещав кролик. Моя морквочка, моя морквиночка, моє морквидло. Трісь! Друзі стогнали і скиглили, вилазячи на річковий берег. Кролик почувався жахливо. Його друзі померзли, вони були втомлені і бездомні, і це усе була його провина. Ну, навіть гірше, адже у кролика досі була уся його морква і навіть його власний будинок. Кролик усвідомив, що він може зробити лише одне. Він може поділитися усім, що має, із своїми друзями. Зрештою, морква не лише для того, щоб її збирати, але й для того, щоб її хрумати у компанії друзів. Вміння розділити усе із друзями робить твоє життя кращим і наповнює його сенсом.